Сьогодні у програмі Україна та Росія знову не домовились про газ. Яценюк хоче зміни в угоді, Путін погрожує наслідками. Про мирний план Порошенка та нові президентські призначення гість студії політолог Сергій Куделя. Землетрус в американській політиці, лідер республіканської більшості в Палаті представників програв праймеріз і прощається з Конгресом. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сполучені Штати підтримують кроки України із забезпечення територіальної цілісності та врегулювання ситуації на сході України. Про це під час телефонної розмови з президентом України Петром Порошенком заявив віце-президент США Джозеф Байден. Під час розмови президент України розповів віце-президенту США про роботу трьохсторонньої контактної групи, яка займається опрацюванням етапів мирного плану врегулювання конфлікту на сході України. Про інші головні події дня у короткому огляді новин. Газові переговори між Україною та Росією завершились безрезультативно. Україна відкинула пропозицію Росії зменшити ціну на газ на сто доларів. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що Росія використовує газ як зброю і Україна вимагає не окремої знижки на газ, а зміни довгострокового договору про поставки газу.
Вони вже втретє перенесли термін. Росіяни зробили нам пропозицію щодо зменшення ціни на газ на сто доларів так званою скидкою. Значить, я зразу хочу офіційно заявити, що ми ці російські пастки знаємо. Скидка встановлюється рішенням уряду Російської Федерації і знімається рішенням уряду Російської Федерації. Наша пропозиція була, є і залишається однією і тією самою. Зміни до контракту. Якщо газ – це політична зброя, ну тоді зрозуміло, що політична зброя в руках російського уряду. А якщо газ, як у всьому світі, це товар, то ми, значить, торгуємо на підставі контракту, а не на підставі того, подобається Росії український уряд чи не подобається.
Президент Росії, у свою чергу, заявив, що якщо Москва та Київ не зможуть досягти домовленості щодо умов постачання газу, Україні варто готуватись до трансформації відносин в іншу стадію. Путін назвав російську газову пропозицію більш ніж партнерською. Генсек О Б С Є Ламберто Заньєр зустрівся у середу з головою Ем Зе Ес Росії Сергієм Лавровим. Керівник О Б С Є висловив стурбованість захопленням на сході України інспекторів О Б С Є, які досі перебувають у руках сепаратистів.
Я вважаю, що це неприйнятно. Ми усі повинні добиватися їх негайного і безумовного звільнення. Ми також повинні працювати над укріпленням кордонів.
Натомість голова російського Ем Зе Ес заявив на зустрічі, що Росія стурбована умовами життя родин повстанців. Він пожалівся, що українська влада відмовила Росії у наданні гуманітарної допомоги біженцям. Тому, за словами Лаврова, вони передають цю допомогу через повстанців. Лавров також закликав продовжити роботу спеціальної моніторингової місії в Україні і не відхилятись від дорожньої мапи, підготовленої О Б С Є. У Литві проходять наймасштабніші натівські навчання з часу, коли країна вступила до Альянсу. У маневрах під назвою «Удар шаблі» задіяні майже три тисячі військових з Литви, Латвії, Польщі, Данії, Естонії, Фінляндії та США. Військові вчаться відбивати атаки, здійснювати наступальні операції та координувати свої дії. Навчання триватимуть до двадцятого червня.
Вагомість цих навчань у їх масштабності. Це найбільше навчання, яке ми проводимо на литовській землі з часу вступу до НАТО.
Зовсім поряд у Калінінградській області свої військові навчання проводить Росія. У них беруть участь сили Балтійського флоту, десантні війська та авіація. Чи можлива стабілізація ситуації на Сході та відновлення взаємин між Україною та Росією? Кроки української влади та перші призначення нового президента ми поговоримо з професором університету Бейлор, що у Техасі, Сергієм Куделею. Дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, сьогодні багато говорять про а, так званий мирний а, план Порошенка. За яких умов, з вашої точки зору, такий план взагалі може спрацювати?
Ну, на мою думку, це надто амбітно називати це планом. Це така, такі початкові передумови для стабілізації ситуації на Донбасі. Будь-який серйозний план врегулювання ситуації на Донбасі повинен відповісти на три основні запитання. Перше, як роззброїти бойовиків, які зараз знаходяться там і ведуть війну з українськими збройними силами. Друге питання, як зупинити транспортування зброї і найманців через кордон з Росією. І третє питання – це які інституційні зміни відбудуться в Україні, зокрема в Донбасі, які дозволять переконати місцевих жителів, що їхні права і свободи в Україні не будуть піддаватися загрози і що вони будуть мати такі самі можливості для політичної діяльності, для волевиявлення, як і решта українців в інших частинах України.
Які вони мали раніше. Для того, щоб відновити взагалі взаємини з Росією, буде необхідно піти на певні поступки як Росії, так і, напевно, українській владі доведеться. Чи готові взагалі сьогодні сторони на поступки, на діалог і на компроміс?
Ті вимоги Росії, які були висловлені Путіним, вони, очевидно, неприйнятні для української влади. Насамперед йдеться про створення федерації на території України. Однак сферою можливого компромісу двох сторін буде певна форма Не стільки автономії, скільки розширених повноважень регіонів, зокрема Донбасу, коли місцеві і етнічні росіяни, і російськомовне населення зможе самостійно формувати місцеві органи влади. Я думаю, що це може бути однією з тих форм компромісу чи способів, яким чином двом сторонам знайти спільну мову.
Порошенка обрали сьогодні більшістю голосів. Наскільки взагалі реальною чи ситуативною була, була його ця підтримка і ця, ця його перемога, і при яких умовах він взагалі зможе, так би мовити, стабілізувати свою позицію як глава держави?
Феномен більшості, яку отримав Петро Порошенко, називають в політичній науці стратегічним голосуванням, коли е, виборці е, намагаються проголосувати в один тур і обрати не ту кандидатуру, яким вони, яку вони, якій вони надають перевагу насамперед, а обрати ту е, кандидатуру, яка є прийнятною е, і яка може перемогти на цих виборах. Тобто, е, фактично ми бачили координацію багатьох виборців в різних частинах України навколо найбільш ймовірного кандидата, який є е, найбільш прийнятним для великої кількості виборців. Ми також повинні пам'ятати, що явка на цих виборах була найнижча в історії України. Деякі території, зокрема на Донбасі, практично не проголосували. Тому реальні результати ми не знаємо, скільки би отримав Петро Порошенко, якби справді вибори на Донбасі відбулися на усіх виборчих дільницях. Безперечно, та більшість, яка створена навколо Порошенка, це є більшість надії, це є більшість бажання стабілізувати ситуацію і відновити територіальну цілісність держави. І консолідація цієї більшості можлива для Петра Порошенка лише за умови, якщо вже в найближчі декілька тижнів він доведе своїми діями, своїми рішеннями, своїми угодами, що він може вирішити, ефективно вирішити проблему Донбасу, проблему повстання на Донбасі.
І, можливо, ці перші, вже, вже Петро Порошенко здійснив перші е, призначення, е, зокрема, голови своєї адміністрації, декілька ключових посад також. Е, можливо, ці перші призначення направлені на це. Як би ви оцінили взагалі от ці перші, е, перші призначення Порошенка?
Вони свідчать про те, що Петро Порошенко не буде ідеологічним президентом, він буде прагматиком, яким він був більшу частину своєї політичної кар'єри. Призначення Бориса Ложкіна головою адміністрації президента свідчить насамперед, що він готовий домовлятися з Росією і встановлювати тих осіб на ключові посади, яких знають в Росії, яких визнають в Росії. Ми знаємо, що Ложкін отримав почесну грамоту з рук Валентини Матвієнко ще рік тому. Він володів значною кількістю російських, російськомовних газет в Україні. Тобто він знаний в Москві. З іншого боку, він також знаний олігархам українським. І тут Порошенко виступатиме в якості арбітра між Різними бізнес-колами, між різними бізнес-кланами в Україні, які буде з одного боку гарантувати недоторканність їхньої власності, а з іншого боку демонструвати, що він дозволятиме, дозволятиме їм якимсь чином вирішувати конфлікти в мирний, мирним шляхом.
У нас залишилось буквально тридцять п'ять секунд. Отже, також ще одна проблема. Україна стоїть напередодні президент... напередодні парламентських виборів щодо стабілізації президентського, президентської посади. Як ви бачите взагалі пере, переорієнтацію політичних сил в Україні сьогодні?
Зараз унікальна ситуація в Україні, яка нагадує дев'яносто перший рік мені, коли фактично є велике поле для нових політичних проєктів. Основні проєкти «Батьківщина», Партія регіонів, навіть «Удар», вони відходять у минуле. І зараз є можливості для формування нових політичних сил, які зможуть отримати більшість в парламенті. Я думаю, що в Петра Порошенка, власне, основна його мета зараз – це сформувати якусь мегапартію, яка б отримала більшість в парламенті і таким чином дозволила йому ефективно врядувати до кінця свого президентського терміну і ефективно співпрацювати з прем'єр-міністром.
Дуже дякую вам і успіху. Я знаю, що ви ще сьогодні у Вашингтоні двічі виступаєте. В гостях «Час-Тайму» був політолог, професор університету Бейлор Сергій Куделя. Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Ще півроку тому мало хто передбачав, що Петро Порошенко переможе на президентських виборах у першому турі. Та сенсації відбуваються не лише в країнах з молодою демократією. Неочікуваним сюрпризом завершились вчора попередні вибори у США. В одному з округів Вірджинії праймерис несподівано програв Ерік Кантор, лідер республіканської більшості у Палаті представників. Друга після спікера за впливом людина у Конгресі. Зірковий республіканець поступився маловідомому Девіду Брету, університетському викладачу, економі... економісту, якого підтримав крайньо консервативний рух чаювання. Витративши мільйони доларів на рекламу, маючи колосальну підтримку політичного істеблішменту, Кантор не зміг переконати виборців рідного округу у Вірджинії, що він іде у Вашингтон для того, аби відстояти їхні інтереси, а не кувати власну політичну кар'єру. З деталями Олексій Кузьменко.
Голосують не долари, а ви. Головними на цих виборах стали американські цінності.
Перемога університетського викладача архіконсерватора Девіда Брета над просто консерватором та суперзіркою республіканської партії Еріком Кантором – це не просто сенсація, це діагноз стану американської політики.
Я бачу багато засмучених облич. Звісно, для нас всіх це розчарування.
Результати виборів – невтішний вирок спробі республіканців перезавантажити партійну ідеологію і розширити свою електоральну базу після програшу на президентських виборах. Так, Кантор виступав за право дітей-нелегалів у США на легальний статус, голосував за відновлення роботи уряду. Така позиція не лише не дала республіканцю нових виборців, але й розізлила старих прихильників. Виборці дійшли висновку – Кантор заодно з Обамою. Для республіканця це вирок.
He was viewed as being
Його вважали надто близьким до Обами у питанні імміграційної реформи.
akin to amnesty.
Минулого місяця збори виборців зашукали Кантора.
Я чую багато неточностей у повідомленнях про мою позицію.
Натомість Брет свій меседж не ускладнював.
Я більший консерватор, ніж Ерік Кантор.
Перемога Брета – це тріумф консервативного руху чаювання і, ймовірно, не останній. База республіканських виборців залишається стійкою та консервативною і за ліберальні експерименти готова карати лідерів на виборчій дільниці. Можна очікувати, що тепер республіканці не лише знімуть імміграційну реформу з порядку денного, вони менше часу приділятимуть міжнародним питанням, які їх виборці у США вважають не найнагальнішими. Сам Кантор, до речі, активно виступав на підтримку України. І хоча за результатами виборів у Вірджинії американських друзів у Києва менше не стане, республіканські виборці своє слово сказали. Вони хочуть, щоб їх обранці займалися їх проблемами та обстоювали їх інтереси. І сподобатись намагалися саме їм. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
У Конгресі Ерік Кантор був одним з палких захисників України і опонентів агресії Путіна. У якості лідера більшості у Палаті представників він лобіював прийняття Конгресом закону про підтримку України і вимагав накласти жорсткі економічні санкції на Росію після анексії Криму. Крім санкцій проти Росії, Кантор ще у березні наполягав на виділення Україні військової допомоги та сприяння України у галузі енергетики. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякую вам за увагу. Успіхів, щасливо, побачимось завтра.